Давид Кан прожив довге життя, пішов в інший світ у вісімдесят сім років. На його долю випали фронтові дороги Другої світової, а в мирному житті це був відданий своїй справі журналіст. Його колега Олександр Степаненко ділиться, колись Давид Кан передав йому свої занотовані спогади. Вони й склали основу книжки «Спосіб життя журналістика».
Він все життя працював в «Червоному гірнику». Не завжди він знаходив спільну мову з керівництвом за свого характера. От, і його періодично переводили з одного відділу до другого. Але Кан як журналіст розкрився саме в промисловому відділі. От, дуже ми перший раз в шахту я спускався саме з Каном. Він мене потягнув, щоб, ну, я вважаю, що кожен криворізький журналіст побував і на верхотурі десь там, і в шахті. Завдяки йому познайомився з нашим героєм соціалістичної праці Павлом Євстафійовичем Гілем. В той час, коли ми з Каном приїхали на Цигок, він був директором музею, а ми прийшли в музей. Так от, Гіль розповідав, що для того, щоб написати якусь статтю, от, Кану доводилося годинами дивитися, як людина працює, щоб уявити собі, щоб написати про те, яка, яка це важка праця.
На весь колишній Союз він прогримів, започаткувавши так звані змагання мільйонерів, екскаваторників, які змогли відвантажити мільйон тонн руди.
Наші екскаваторники, вони дуже загорілися цим змаганням. Спочатку це було в Кривому Розі. Це було дуже цікаво, кожен намагався показати, що він найкращий. От, і в цьому була вигода і для підприємств.
Поет Григорій Туренко каже, це була людина з героїчною долею.
Рассказы его о войне, ну, это просто можно писать повесть. Вот понимаете, вот действительно хрестоматийно. двадцать первого июня выпускной вечер у них в школе. Он закончил двадцатую школу, закончил с отличием. И вот когда там они делились впечатлениями, кто куда пойдет учиться, кто на инженера, кто на врача, а Давид Исаевич поразил свой класс, сказал: а я пойду учиться в танковое училище. Ну, все поразились. Вот. И, представляете, на второй день начинается война. И, естественно, Давид Исаевич вскоре приходит в военкомат и это говорит. Но его, он мне говорит: Гриша, я, говорит, свои восемнадцать лет выглядел на пятнадцатилетнего мальчика. И военком меня просто выгнал. Сказал, что ты, пацан, себе приписал какие-то годы, и это самое, хочешь, чтобы я тебя послал на убой.
До армії Давид потрапив вже в сорок другому році, став кулеметником, пройшов окопи Сталінграда, були поранення, госпіталі, потім знову на фронт – Севастополь, а згодом Білорусь.
И там вот он совершил первый свой подвиг. Каким образом ему удалось? Он по-прежнему был маленький, щуплый. Вот есть фотография уже послевоенная. Здесь ему двадцать три года, но он тут выглядит, ну, юноша, юноша. Представляете, каким он был в сорок первом году. Это вообще мальчишка был, действительно.
И вот, вот в Белоруссии он в поединке один на один подбил немецкий тигр всего-навсего. Я говорю, как, Давид Исаевич? Ну как, говорит, как положено. Пропустил его через себя, вжавшись в окопе, там, в дно окопа. А когда он проехал, я ему вдогонку кинул связку гранат в моторный этот самый люк, который, моторный отсек, который не защищен броней, естественно, загорелся. Говорит, немцы стали выскакивать, обгоревшие. Я говорю, а вы что? Он говорит, а у меня еще и автомат был для этого. И, в общем, положил он весь экипаж, и за что получил орден славы третьей степени.
Вже тоді сформувався сильний вольовий характер хлопця. Доля випробувала його не раз. Фашисти розстріляли батька Давида поблизу шахти номер п'ять у часи Криворізького голокосту. Тоді довелося стати зрілим та відповідальним, принциповим у всьому. Своїй сестрі та молодшому братові Давид замінив батька.
Він допомагав мені, в принципі, людині, яка, значить, вийшла з евакуації з, з багатьма хворобами і так далі. Він допомагав мені влаштовуватись, значить, на кожну роботу. І казав, що, що як би там не було, намагайся завжди докопатися до суті. Його читали навіть не ті, хто цікавився, значить, публікаціями по темі металургії, значить, будівництва і так далі. Його читав великий загал людей, тому що він писав не лише як, як значить, для, для спеціалістів. Він вносив в кожну публікацію який-то драматизм, який, якусь інтригу.
Брат ділиться, майже всі видання народжувалися в тандемі. Роман займався друком книг. Згадує Давид, за фахом вчитель-філолог. До роботи в редакції газети «Червоний гірник» його підштовхнув письменник Дмитро Ткач. Хоча фактично з фронту почалася історія Кана як журналіста. Писав замітки з окопів, згодом став громадським кореспондентом в дивізійній газеті.
Вернувшись с большими, с великими наградами с фронта домой, он стал заниматься журналистикой. Его девиз был идти вперед и вести за собой. Был таким деятельным, азартным, энергичным человеком. И его имя, Давид Исаевич Кан, запечатлено, вписано в памятник «Часы» на площади тридцатилетия Победы. Очень внимательный, спокойный и много-много работающий.
Принимали, принимал своих товарищей, со- сотрудников, гостей, друзей. Был гостеприимным человеком.
Майстриня-вишивальниця, поетеса Лідія Челнокова була знайома з Каном з двохтисячного року.
Я часто бувала в їх дружній гарній сім'ї, увійшла в це коло друзів Давида Ісаєвича, і він мені одного разу говорить, коли працював над книгою про ЦГОК до сорокаріччя Центрального гірничо-збагачувального комбінату, то він мені сказав, що в нього немає матеріалів про перших будівельників ЦГОКа, і він ніде не може їх знайти, і не може знайти цих людей. А я ж йому й кажу, я вам допоможу. У мене є ці матеріали, і я з цими людьми саме працюю в двісті шістнадцятому управлінні. І з шістдесят другого року я працювала і на Центральному гірничо-збагачувальному комбінаті, коли ще йшло будівництво.
Професіонал з великої літери, авторитет для багатьох, та серед колег і знайомих він був простим і душевним чоловіком.
То людина була така, скажімо, добросовісна, чесно, нікого він ніколи не скривдив. Він дуже легко знаходив мову з усіма людьми. Йому спілкуватися було дуже легко. Його, наприклад, коли я працював в газеті «Металург», наші дівчата його дуже любили, тому що він приходив завжди усміхнений, веселий такий, приносив їм там цукерки чи шоколадки і таке інше. А коли працювали над книжкою про, не пам'ятаю, скільки якийсь ювілей Криворіжсталі був, то він працював, а ми йому допомагали.
Давид Кан дуже любив своє місто і, хоч мав не одну нагоду переїхати де-інде, залишився вірним Кривому Рогу. Брат Роман каже, він не зміг полишити свою історичну батьківщину, де покояться предки, а тепер Криворіжжя зберігає добру пам'ять про метра криворізької журналістики. У ці дні громадськість вшанувала земляка меморіальними заходами.
Це вечір пам'яті, на якому виступали знамениті наші журналісти, письменники, поети. І також один із заходів, який відбувається сьогодні, це презентація книги «Образ життя журналістики».
Давид Кан написав півсотні книг, присвячених металургійному Кривбасу. В них історія міста, яке так любив журналіст і якому служив усе своє життя. Надія Шевченко, Максим Пономарьов, Вадим Діденко. Постфактум.